восьмого травня світ шановує пам'ять усіх загиблих у Другій світовій війні. Це день пам'яті та скорботи, а для українців чотириста тридцять дев'ятий день лютої ненависті до тих, хто називав себе братнім народом, до тих, з ким пліч-опліч боролись проти фашизму. Тепер Україна закриває собою весь світ від рашизму.
Другий рік поспіль ми, українці, проводимо цю пам'ятну дату в умовах сучасної повномасштабної війни Росії проти України, яку називають найбільшою війною в Європі з часів Другої світової. Чимало жахіть минулої війни стали реальністю в Україні внаслідок воєнних злочинів російської армії та керівництва Р Ф. Але Україна та українці тримаються і продовжують боротьбу завдяки героїзму, мужності та стійкості Збройних сил України.
На сьогоднішній день ми відчуваємо на собі, особливо схід, великі наші міста, які буквально цієї ночі були обстріляні знову і ракетами, і цими шахідами. За що? Чим Україна так не догодила Росії? Тим, що вона прагне незалежності, тим, що вона прагне свободи, вільного життя. Так, українці вільні, і вони мають право на це, на відміну від росіян. Рашистська нечисть, яка зайшла на територію нашої України і топче нашу землю, має відповісти сповна. Згуртованість сьогоднішнього, на сьогоднішній день нашого українського народу дасть можливість перемогти ворога.
Колектив атомників Південноукраїнської АЕС теж докладає максимум зусиль для допомоги військовим. Прямо з передової на мітинг приїхав наш земляк з позивним «Африка», привіз для ремонту «Мавік».
Дуже добре допомагає і прицілами, тепляками допомагає, і дронами допомагає, і зараз в ремонт ми передаємо Mavic три, так що дуже, дуже допомагає. Дякую, звісно, працівникам усім АЕС за допомогу. Багато побратимів з Южноукраїнська там зараз напередку. Є і такі, що і працювали на атомній станції. Я працював десять років за кордоном, війна почалася, я приїхав назад. Пішов на війну, як і всі, в десантно-штурмових військах. Ну, на сході воюємо. Да. Мар'їнка, Бахмут.
Повертайтесь живими, бажали учасники мітингу бійцю та його побратимам. Колись ці слова вони казали своїм батькам та дідам. Старшим людям, які свято вірили в те, що перемогли зло у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, нині особливо тяжко. Григорій Сердюк – свідок трьох воєн.
Третю війну переживаємо. І тяжко це, дуже тяжко. Велику вітчизняну війну, афганську і це руську. Я начало війни не пам'ятаю, а конець війни я пам'ятаю. Нас там форсували Дніпр, чуть вище Черкас.
Молодежь вся погибла при форсировании Дніпра. Я батька теж свого не пам'ятаю, теж погиб.
Ніхто не забутий, ніщо не забуто. До пам'ятного знака з цим написом лягають живі квіти, а в душі рефреном звучить «Не забудемо, не пробачимо». Цю фразу в серцях українців викарбувала нова, безглузда рашистська війна.